Коли на пару годин дають світло, а потрібно щось смачненьке приготувати, то в голову приходять просто геніальні ідеї. Цього разу я придумала ось такий швидкий рецепт тіста, який видався дуже вдалим. Тож показую, в чашу блендера відправляю борошно, додаю сіль, цукор, додаю розпушувач, сухі дріжджі, можна замінити на звичайні, додаю ваніль або ванільний цукор. Це все перемішую, туди вбиваю одне яйце. Також це все ще раз перемішую і додаю гаряче молоко, у мене воно було шістдесят п'ять-сімдесят градусів. І замішую тісто. Я це роблю в тістомісі, тому що потрібно було дуже швидко, але можна вимішати руками, це не проблема. Трохи вимішали, далі додаю або розтоплене вершкове масло, або просто розм'якшене. І ще хвилин десять замішую тісто. Воно буде трохи липнути до рук, але так і має бути. Далі я його ще раз обминаю вже руками і залишаю для того, щоб воно підійшло на сорок-п'ятдесят хвилин. Тісто за цей час, до речі, як ви бачите, гарненько підходить і будемо формувати вироби. Можна робити різні булочки, але у мене сьогодні по плану косичка. Я її просто обожнюю, давно хотіла її приготувати, хоча це не стандартний рецепт. Тісто я розділяю на три частини, а стіл гарненько змащую олією. І кожен шматочок я розкатую, як ви бачите, як на відео, посипаю цукром та корицею. Далі це все скручую в ось такий рулетик. І тут потрібно буде гарненько загорнути ці, защипнути края і ще трохи прокатати, щоб він в процесі приготування не розійшовся. Формуємо ми три таких рулетика, які далі будемо формувати саме в косичку. Закріпляю края цієї косички і плету звичайну косу. Я думаю, всі це вміють робити, але не потрібно, до речі, її робити дуже тугою. Обов'язково закріпляємо знизу ще края, закріпіть їх гарненько, тому що у мене в процесі того, як воно підходило, вони трохи розійшлися. Але в цілому це на смак ніяк не впливає. Далі косичку змащуємо яйцем, посипаємо маком, даємо підійти і випікаємо сорок хвилин при температурі сто вісімдесят градусів. Всім смачного!